Усім привіт! Сьогодні у нас 11 квітня 2025 року. У нас рано було мінус 4, мінус 5. Сніжок лежить. Де більше сонечко попадає, там поменше сніжку, але все ж таки холодно, бджолосім'ї просідають. Приїхав я на свій точок для того, щоб тут виконати певні роботи. Заодно, якщо буде погода, подивлюсь до бджолосімей. Але бачу, що підморчику з'явилось по тій причині, що біля, скажімо так, прильоток ось лежить підмор, і це в кожній бджолосім'ї така ситуація. Почали вилітати, бо сьогодні сонячно, літають інтенсивно за водою, тобто є в них розплід, звичайно. Зараз я вам зверху закочу плівку і покажу декілька бджолосімей. Розумію, що зверху це нічого не говорить, але якщо буде більш тепла погода наступними днями, то тоді вже розберу якихось пару сімейок для порівняння, там, припустимо, слабку, середню і сильну, щоб розуміти, яка там картина. Ось ці проміжки між вуликами, де просто стоять підставки, це, звичайно, мінуси, які на протязі зими і весни під'єднувалися. Доволі немало я на цьому точку під'єднав, десь близько 60-70 сімейок, сімей повноцінних. Значить, зараз я вам покажу декілька бджолосімей і ще наголошу, що є ще в мене вільні зимувалі бджоломатки F0 з лісового ізольованого облітника. Бджоломатки будуть продаватися 10-15 травня. Це ті матки, від яких потрібно прививатися. Це не проста матка F1, тобто не дзвоніть, хто думає, що це прості обичні бджоломатки. Тому контакти залишу під відео і озвучу їх: 096 08 30 128. І також будуть бджоломатки з лісового ізольованого облітника 25-го року. Вони десь будуть на 10-15 червня провірені на печатний розплід, залежно від погоди. Бджоломатка з паспортом та аполіткою. Зимувала також з паспортом та аполіткою.
Так, зняв я кришку, будемо дивитися, якщо дадуть. Ну, ось така ситуація тут. Бджола ще є, бачу, все гаразд, піджата на п'ятьох рамочках. Так, закрию. Так, привідкрию ще одну. Подивимося, що тут багато не буду, тому що незручно закривати плівку, вони починають лізти. Ось дивіться, слабенька, піджата буквально на три рамочки. Дуже така слабка для цього часу. Ось такі справи в моїй місцевості, це Вінницька область. Потепління показує вже з неділі. Подивимося, що воно прийде. Але вже необхідно, щоб воно прийшло, тому що треба у бджолосімей контролювати наявність кормів. За цей час, що було холодно, вони їх, думаю, непогано під'їли. І у кого була невелика кількість, можуть вже бути проблеми з кормами. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.